Розділ вісімнадцятий. Допомога від Енн. Усі великі події тісно переплітаються з подіями незначними. На перший погляд, може здатися неймовірним, що рішення чергового прем'єр-міністра Канади включити острів принца Едварда до маршруту своєї офіційної поїздки країною могло мати важливе або взагалі не мати жодного значення для маленької Енн Ширлі з Зелених дахів, але сталося, як сталося. Було це в січні. Прем'єр приїхав, щоб звернутися до своїх вірних прихильників, а також до тих противників, які вирішили взяти участь у величезному мітингу в Шарлоттауні, що майже за п'ятдесят кілометрів від Ейвонлі. Більшість ейвонлівців належала до політичних прихильників прем'єра, тому на мітинг вирушили майже всі чоловіки і величезна більшість жінок. Серед них і пані Рейчел Лінд, яка, щоправда, не підтримувала прем'єра, але була таким завзятим політиком, що не могла пропустити таку важливу подію. Прихопила й чоловіка, бо Томас мав приглянути за конем. Поїхала й Мерил Катберт, яка в глибині душі теж жваво цікавилась політикою, але всім пояснила своє рішення тим, що це, ймовірно, єдиний шанс для неї побачити справжнього живого прем'єра. Тож цілу добу за будинком мали доглядати Енн та Меттью. Поки Мерил і пані Рейчел славно мітингували, Енн і Меттью удвох хазяйнували в затишній кухні Зелених дахів. Яскравий вогонь палав у старомодному каміні, а на шибках блищали біло-блакитні морозні візерунки. Меттью, сидячи на дивані, куняв над газетою «Адвокат фермера», а Енн за столом з похмурою рішучістю вчила уроки, часом кидаючи сумні погляди на полицю під годинником, де лежала нова книжка, яку в той день дала почитати їй Джейн Ендрюс. Джейн запевняла, що від цієї книжки вона не раз відчувала тремтіння або щось таке, і у Енн руки самі тяглися до книжки. Але взятись за читання означало погодитись на завтрашній тріумф Гілберта Блайта. Тож Енн повернулася спиною до полиці і постаралася уявити, що там нічого не лежить. «Меттью, а ви вчили в школі геометрію?» «Ні, не вчив», – сказав Меттью, здригнувшись і прийшовши до тями від дрімоти. «Шкода», – зітхнула Енн. «Інакше могли б мені поспівчувати. Раз ви її ніколи не вчили, то не можете повністю уявити моє становище. Вона затьмарює все моє існування. Я така недолуга в геометрії, Меттью». «Ну, не думаю», – заперечив той. «У тебе добрі можливості. Пан Філіп сказав мені минулого тижня, коли ми зіткнулися в магазині Блера в Кармоді, що ти найздібніша учениця школи і робиш надзвичайно швидкі успіхи. Надзвичайно швидкі успіхи – це його власні слова. Є, правда, такі, хто зневажливо відгукується про Тедді Філіпс і каже, що він не дуже то вміє навчати, але я впевнений, він те, що треба.
Меттью вважав би будь-кого, хто хвалить Енн, тим, що треба. Гадаю, в мене з геометрією було б краще, якби тільки він не ставив щораз нові літери, невпинно скаржилась Енн. Я вивчаю доказ на пам'ять, а потім він малює на дошці і ставить літери не такі, як у підручнику, і в мене все переплутується. Я вважаю, що вчитель не повинен так нечесно робити. Ви згодні? Ми тепер вивчаємо сільське господарство, тож я нарешті дізналася, чому дороги червоні. Так приємно, що я це тепер знаю. Цікаво, як Мерил і пані Лінд на мітингу? Пані Лінд каже, що Канада розориться до нитки за тієї політики, яку веде Оттава, і що це повинно послужити попередженням для виборців. Вона впевнена, що в разі введення виборчого права для жінок ми скоро станемо свідками щасливих змін. Меттью, а ви за кого голосуєте? За консерваторів, відповів Меттью, не замислюючись. Голосувати за консерваторів було частиною його релігії. Тоді я теж консерватор, сказала Енн рішуче. Мене це тішить, бо Гіл, бо деякі хлопчики в школі ліберали. Гадаю, пан Філіпс теж ліберал, бо батько Присі Ендрюс голосує за лібералів, а Рубі Джиліс каже, що коли чоловік залицяється до дівчини, він повинен погоджуватися з її матір'ю в питаннях релігії, а з батьком у питаннях політики. Це правда, Меттью? Ем, не знаю, сказав Меттью. А ви коли-небудь залицялись до дівчини, Меттью? Ем, здається, ніколи, сказав Меттью, який навіть не замислювався про такі речі впродовж усього свого існування. Енн взялася розмірковувати над тією темою, підперши підборіддя руками. Але ж це, мабуть, досить цікаво. Як гадаєте, Меттью? Рубі Джиліс каже, що коли вона виросте, то постарається, щоб у неї було багато шанувальників, яких вона позбавлятиме розуму і водитиме за ніс. Але мені здається, це було б занадто неспокійно. Вважаю за краще мати одного шанувальника і щоб він був при своєму розумі. Але, звичайно, Рубі Джиліс знає набагато більше про ці справи, бо в неї стільки дорослих сестер, а пані Лінд каже, що дочки в сім'ї Джиліс йдуть на розхват, як гарячі булочки. Пан Філіпс заходить додому до Присі Ендрюс майже щовечора. Він каже, що допомагає їй готуватись до іспитів, але Міранда Слоан теж збирається вступати до учительської семінарії, і мені здається, що їй допомога набагато потрібніша, ніж Присі, бо вона набагато дурніша. Але він ніколи не ходить допомагати їй вечорами. У цьому світі, Меттью, дуже багато такого, що я не зовсім розумію. Ну, я й сам не все розумію, зізнався Меттью. Ну ось, а мені все одно треба доробляти уроки. Я не дозволю собі відкрити цю нову книжку, яку мені дала Джейн, поки все не вивчу. Але це жахлива спокуса, Меттью. Навіть коли я повертаюсь до полиці спиною, все одно немов бачу цю книжку. Джейн каже, що плакала над нею до знемоги. Я люблю книжки, над якими плачеш. Але, гадаю, мені краще відвести цю книжку до вітальні, замкнути на ключ у шафі, де стоїть варення, а ключ віддати вам.
А ви не давайте мені його, Меттью, поки я не зроблю уроки, навіть якщо я на колінах благатиму вас. Добре казати, що будеш опиратись спокусі, але набагато легше їй противитись, коли під рукою немає ключа. А може мені збігати в підвал і принести яблук, Меттью? Ви любите жовті яблуки? Не знаю, я не проти, сказав Меттью, який ніколи в рот не брав цих яблук, але знав, що Енн має до них слабкість. Коли Енн з тарілкою коричнево-жовтих яблук урочисто піднялася з підвалу, несподівано почулися квапливі кроки на обледенілій доріжці перед будинком. За мить двері відчинилися, і в кухню увірвалась Діана Баррі, бліда й захекана, в недбало накинутій на голову шалі. Енн від подиву випустила з рук свічку й тарілку, і вони з гуркотом покотилися сходами в підвал. Все це, забруднене розтопленим стеарином, знайшла і зібрала наступного дня Мерил, подякувавши провидінню за те, що будинок не загорівся. «Що трапилось, Діано?» – вигукнула Енн. «Ти нарешті вмовила маму?» «О, Енн, ходімо швидше», – благала Діана, сильно хвилюючись. «Наша Мінні жахливо захворіла, у неї круп. Це молода Мері Джо каже. А тато з мамою поїхали в місто, і нікому поїхати за лікарем. Мені жахливо погано, і Мері просто не знає, що робити. О, Енн, мені так страшно». Меттью, не кажучи ні слова, взявся за шапку і пальто, прослизнув повз Діану і зник у темряві двору. Він пішов запрягати гніду, щоб їхати в Кармоді за лікарем, сказала Енн квапливо, натягуючи капор і пальтечко. Я в цьому впевнена так, ніби він мені про це сказав. Ми з Меттью споріднені душі, тож я можу читати його думки, і слова нам не потрібні. Боюся, він не застане лікарів у Кармоді, схлипувала Діана. Я знаю, що і пан Блер поїхав у місто на мітинг, і пан Спенсер, напевно, теж. Мері ніколи не бачила хворих на круп, а пані Лін теж поїхала. О, Енн! Не плач, Ді, сказала Енн бадьоро. Я точно знаю, що треба робити при крупі. Ти забуваєш, що в пані Хаммонд тричі були близнюки. Якщо нянчити три пари близнюків, то, зрозуміло, здобуваєш великий досвід. У них у всіх по черзі був круп. Почекай хвилинку, я візьму пляшечку з блювотним коренем, а то у вас вдома, може, його нема. Ну, пішли. Узявшись за руки, дівчата вибігли з будинку і поспішили стежкою закоханих, яка велася через заледеніле поле, бо сніг у лісі був дуже рясний, щоб можна було дістатись до місця найкоротшою дорогою. Енн, хоч і щиро засмучена хворобою Мінні, не могла не визнати всю романтичність цієї ситуації і можливість ще раз розділити її зі спорідненою душею. Ніч була ясною і морозною. Тіні дерев здавалися ебеново-чорними, а покритий снігом схил – срібним. Великі зірки сяяли над мовчазними полями. Тут і там стояли темні гостроверхі ялини з припорошеними снігом гілками, а вітер свистів між ними. Енн думала про те, як чудово бігти і мигцем оглядати всю цю таємничість і принадність разом зі своєю душевною подругою, з якою так довго була розлучена.
Міні, трирічна дівчинка, справді була дуже хвора. Вона лежала на дивані в кухні, її мучила лихоманка, а хрипке дихання розносилося луною по всьому будинку. Молода Мері Джо, повногруда й широколиця французька дівчина з крику, яку пані Баррі найняла на час своєї відсутності доглянути за дітьми, зовсім втратила голову і була не в змозі ні подумати про те, що потрібно робити, ні зробити, навіть якби знала, що потрібно в цій ситуації. Енн взялась за справу вміло і швидко. У Міні, безсумнівно, круп. Випадок важкий, але я бачила й гірше. Перш за все нам потрібно багато гарячої води. Я впевнена, Діано, що води в чайнику не більш чашки. Ось я його заповню. Мері, ви могли б підкласти поліно грубку? Я не хочу ранити ваші почуття, але мені здається, що ви й самі могли про це здогадатись, будь у вас хоч крапля уяви. Тепер я роздягну Міні і покладу в ліжко, а ти, Діана, постарайся знайти м'який фланелевий одяг. Перш за все я хочу дати їй дозу блювотного каменю. Міні не хотіла приймати ліки, але недарма Енн винянчила три пари близнюків. Блювотний камінь незабаром опинився в її шлунку. І не один раз за цю довгу тривожну ніч, коли обидві дівчинки терпляче доглядали за хворою Міні, Мері, яка сумлінно прагнула зробити все, що могла, розвела і підтримувала в плиті такий сильний вогонь, що полум'я навіть гуло. Вони кип'ятили стільки води, що вистачило б на цілу лікарню хворих на круп дітей. Була третя година ночі, коли приїхав Меттью з лікарем, якого йому вдалося знайти тільки в Спенсервалі. Проте, аж щоб так терміново, то він і не був потрібний. Мінні міцно спала, відчувши полегшення. У якийсь момент мене охопив відчай, пояснювала Енн лікарю. Їй ставало дедалі гірше, навіть гірше, ніж близнюкам пані Хаммонд, навіть останній парі. Я вже подумала, що вона задихнеться. Бо дала все, що ще залишалося в пляшці, і сказала собі. Не Діані або Мері, бо не хотіла лякати їх ще більше, але сама собі, щоб дати вихід почуттям. Це остання слабка надія і, боюся, марна. Але через три хвилини вона відкашляла плівку і відразу відчула себе краще. Вам доведеться просто уявити, лікарю, яке я відчула полегшення, бо не можу висловити це словами. Знаєте, є деякі речі, які неможливо висловити словами. Так, я знаю, кивнув лікар. Він дивився на Енн так, ніби те, що він про неї думав, теж неможливо було виразити словами. Втім, все-таки сказав панові й пані Баррі, можу вас запевнити, що це вона врятувала життя вашій маленькій, бо могло бути вже занадто пізно, коли я добрався сюди. Крім уміння, їй притаманна присутність духу. Це дивовижно для дитини її віку. Я ніколи не бачив таких очей, як у неї, коли вона розповідала мені про все. Чудовим морозним білим ранком Енн поверталася додому з очима, які раз у раз заплющувались після безсонної ночі, але, як і раніше, невтомно розмовляючи з Меттью, поки вони перетинали довге біле поле і брели під чарівно блискучим склепінням кленів по стежці закоханих.
Ух, Меттью, який чудовий ранок! Світ виглядає так, ніби Бог придумав його для свого власного задоволення, правда? Я так рада, що живу там, де бувають сніги і морози, а ви? І я так рада тепер, що в пані Хаммонд було три пари близнюків. Інакше я не знала б, як допомогти Мінні. Мені дуже шкода, що я сердилась на пані Хаммонд за те, що в неї близнюки. О, Меттью, я зовсім сплю і не зможу піти до школи. Але я терпіти не можу залишатися вдома, бо Гіл, е, хтось інший, стане першим в класі. А так важко потім знову вийти вперед. Хоч, звичайно, чим важче, тим більше отримаєш задоволення, коли досягнеш успіху, правда? Ну, гадаю, ти впораєшся, сказав Меттью, дивлячись на бліде обличчя Енн і темні кола під очима. Ти краще лягай в ліжко і виспись як слід. Я сам все зроблю в домі. Енн слухняно лягла в ліжко і спала так довго і міцно, що прокинулась тільки коли на дворі вже був ясний біло-рожевий зимовий день. Вона спустилася на кухню, де вже сиділа з плетивом Мерил. «О, ви бачили прем'єра?» – одразу вигукнула Енн. «Як він виглядає, Мерил?» «Гадаю, прем'єром його вибрали не за його зовнішність», – сказала Мерил. «Ну і ніс у нього. Але говорити він вміє. Я була горда, що належу до консерваторів. Рейчел Лін, звичайно, як прихильниця лібералів, не отримала ніякого задоволення. Твій обід в печі, Енн, і можеш взяти в коморі сливове варення. Гадаю, ти страшенно голодна. Меттью розповів мені, що було вночі. Яке щастя, що ти знала, як допомогти Мінні. Я й гадки не маю, що робити, бо ніколи не бачила хворих на круп. Ну-ну, не говори тільки нічого, поки не поїси. Я вже здогадуюсь, що ти просто розриваєшся від новин, але вони почекають. Мерил теж мала новину для Енн, але мовчала, бо знала, що несподівана звістка схвилює її і відірве від сфери таких прозових речей, як апетит або обід. Тільки коли Енн доїла своє блюдечко сливового варення, вона сказала: «Тут сьогодні була пані Баррі. Каже, що ти врятувала життя Міні і дуже шкодує, що вчинила так жорстоко в історії зі смородиновою настоянкою. Тепер впевнена, що ти не мала поганих намірів і просить не тримати на неї зла і надалі дружити з Діаною. Можеш сходити до них сьогодні ввечері, якщо хочеш. Діана не може вийти з дому. Вона застудилася вчора вночі. Енн, змилуйся, не злітай у повітря від радості. Попередження не було зайвим. Енн рвучко підхопилася, вся її постать здавалася повітряною, а обличчя освітилося полум'яною радістю. О, Мерил, можна мені піти відразу, не вимивши посуд? Я все помию, коли повернуся, але я не можу зосередитися ні на чому такому приземленому, як миття посуду, в такий бентежний момент. Звичайно, звичайно, біжи, сказала Мерил поблажливо. Енн, ти з глузду з'їхала? Ану повернися, одягни що-небудь. З тим же успіхом можна кричати вітру.
Додала вона, звертаючись до себе самої. Втекла з голою головою. Он вона мчить прямо через сад з непокритим волоссям. Просто диво буде, якщо вона не застудиться насмерть. Енн повернулася додому пізно ввечері, коли на засніжені поля вже лягли пурпурні сутінки. Вдалині на південному заході виблискувала схожа на величезну перлину вечірня зоря. Небо здавалося блідозолотистим і ефірно-рожевим над білими просторами полів і темною зеленню ялин. Брязкіт дзвіночків на санях, що проносилися між засніженими пагорбами, лунав у морозному повітрі, немов у руках казкових ельфів, але їхня музика не була такою солодкою, як та, що звучала у серці Енн і просилася на уста. Ви бачите перед собою цілковито щасливу людину, Мерил, оголосила вона. Я щаслива. Так, навіть попри моє руде волосся. У цей момент душею я вище рудого волосся. Пані Барі поцілувала мене, заплакала і сказала, що винна та ніколи не зможе мені віддячити. Я страшенно збентежилася, Мерил, але відповіла якомога ввічливіше. Я не тримаю образи на вас, пані Барі, і запевняю вас раз і назавжди, що я не збиралася напоїти Діану, і тим опускаю на минуле покрив забуття. Це були дуже благородні слова, правда, Мерил? Я відчуваю, що відплатила пані Барі добром за зло. Ми з Діаною чудово провели день. Діана показала мені новий вишивальний шов, якому її навчила її тітка в Кармоді. Жодна душа в Ейвонлі, крім нас, його не знає, а ми урочисто поклялися не показувати його нікому. Діана подарувала мені красиву листівку, на якій намальований віночок троянд і написані вірші. Два наших серця злилися в одне, їх розлучити може лише смерть. І в цих словах така правда, Мерил. Ми збираємося попросити пана Філіпса знов посадити нас за одну парту, а Ерті Пай може сісти з Міні Ендрюс. У нас було цілковито вишукане чаювання. Пані Барі дістала свій найкращий порцеляновий сервіз, Мерил, ніби я була справжня гостя. Не можу описати, яке мене від цього пронизало тремтіння. Ніхто ніколи не виймав для мене свого кращого сервізу. І ми їли фруктовий пиріг, і кекс, і пончики, і два різних варення. І пані Барі запитала мене, чи налити мені ще чаю, і сказала: «Пане Барі, чому ти не подаєш Енн печиво?» Як, мабуть, приємно бути дорослим, Мерил, якщо так чудово, навіть коли з тобою тільки поводяться, як з дорослим. Не знаю, сказала Мерил з легким подихом. Ну, в усякому разі, коли я виросту, сказала Енн рішуче, я завжди говоритиму з маленькими дівчатками, як з дорослими, і ніколи не сміятимуся, якщо вони висловлюватимуться піднесено.
Я з власного сумного досвіда знаю, як це ранить почуття. Після чаю ми з Діаною робили цукерки з масла і цукру. Вийшло не дуже добре. Напевно, тому що ні Діана, ні я ніколи їх раніше не робили. Діана залишила мене привертати їх, а сама змащувала маслом дошку, але я забула перевертати, і вони підгоріли. А потім, коли ми виставили цукерки, щоб остудити, кіт пройшов по одному листу, і цукерки через нього довелося викинути. Але саме їх приготування було величезним задоволенням, а коли я йшла додому, пані Барі просила мене приходити частіше, а Діана стояла біля вікна і посилала мені повітряні поцілунки всю дорогу, поки я йшла стежкою закоханих.
Мерил, я збираюсь сьогодні скласти особливу, цілковито нову молитву на честь цієї події.